Всіх вітаємо на нашому занятті з Кавер-денс. Так? Вітайте наших спікерів, так, Віку і Алісу. Віка ось вже з нами включила камеру, Алісочка теж з нами. Поки що ви її не бачите, але зараз побачите, я думаю. Віка, я передаю тобі слово, да, і Алісі теж. Я зробив вас, ще не зробив, але зараз зроблю з організаторами, і ви зможете включати звук і собі, і кому забажаєте. Так. Зараз, зараз, зараз. Все, зробив. Зробив, все.
Звати Віка, а це Аліса. Ми зараз будемо вивчати новий танець.
Так.
Так. Віка, давай, чи Алісочка, хто з вас, розкажіть, що це за танець, як він називається, да?
Вік, можна я розкажу?
Так.
Сьогодні в нас трішки танець не по темі кей-поп, но все ж таки трендовий зараз танець.
Так.
Так, а як він називається?
Тренд.
Він не є. Да, <laughs> він тренд просто називається.
Він називається тренд. Ну, така от красномовна назва <laughs> з цього танцю. Так, ну що ж, можемо починати. Так.
Так. Зараз. Так. Ми зараз робимо. Я тебе маю.
Віка, спочатку, да-да, спочатку можемо повністю можеш показати, як він в цілому
А,
А, Вік,
виглядатиме, да?
зараз я включу музику. Зараз.
Да, тобто спочатку ми знайомимося з ним, ви покажете, як він в цілому виглядає, да, танцюється, а потім розбиваємо його на рухи і, в общем, по рухам можна вчити повільно, уже повільно, так, щоб всім було зрозуміло.
Зараз.
я зараз.
Ага, тоді я поки що покажу.
Ось такий танець.
Угу. Так.
Зараз чекаємо Віку, я теж зараз.
Угу.
Я вже тут.
Так.
Як ви побачите, перші рухи ми робимо я, раз і два. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім ось так робимо. Раз, два і раз, два. Ось так руки робимо, ось так. І плечі приподнімаємо, і потім в другий бік, і також з другого боку. Ось так. Потім ось так робимо, ось так і ось так. Давайте ще раз повторимо. Так. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, давайте ще раз повторимо ці рухи. Так. Раз і два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так.
Вік, мені кажеться, ти швидко сильно.
То я думаю, який там рух.
Далі, далі ось це.
А, так. Тан, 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 тан. Раз, два і раз, два. І потім
Руки ми ось так ось робимо. Ставимо ось сюди і плечами вправо, вліво.
так.
Так, Настя, правильно.
І І потім робимо раз і два. І ось так робимо. Молодці. Давайте зараз попитаємося трохи швидше це робити.
Вік, давай ще раз просто повторимо, а потім вже швидше.
Добре.
Давайте. Ти, сердечко,
Раз.
Тум, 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 тум. Дивіться, ми ручки ось так робимо, одну на одну, та ми ближче к собі, та тіло трошки вправо, вліво, ой, вправо посередині, вліво посередині.
Мгм. Так.
Далі тум, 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 тум.
Так же робимо.
Знизу так же робимо, як і ми ось тут робили, тільки нижче. І теж тіло вправо, посередині, вліво, посередині. <clears throat> Далі
Ось так руки робимо. Так, і потім плечі підняли, і потім вліво і вправо. І потім раз, два. І раз, два, три.
Тум, тум, тум. Раз, два, три. Давайте трішки швидше попробуємо.
Угу.
Ти, сердечко.
Сердечко.
Тум, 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 тум.
Ум. Ум.
Один, два, три, чотири.
П'ять.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три.
Так, я бачу, що ви дуже гарно справляєтесь.
Я теж це бачу. Настя та Мирослава, ви запам'ятали хоча б трішки?
Можемо звук включити, Настенька,
Так.
Так, немножко.
Мирославка.
Я только запам'ятала слова.
О,
Движение я пам'ятала.
ну це вже немало, Мирославка.
Так, ну давайте попробуємо під дуже умедлену версію танця. Зараз. Давайте 0,7. Ні, давайте 0,5 тоді.
Я, правда, не знаю, чи воно буде чути, ну не ладно. Ну, просто Zoom фільтрує звук музики.
Не чути.
Нічого, можете просто повільніше. Алічка, якщо ти чуєш його, не, це вже хорошо, просто повільніше роби і по рухам так от можете вивчати.
Добре, ну я все ж таки включу, а ви якщо чуєте під музику, та якщо ви забули рухи, то повторяйте за нами.
Так, для себе. Угу.
Так, я зараз.
Угу. Ми можемо трохи ще повторити, поки Аліса відходить.
Угу.
Робимо ти, сердечко знову. Раз, два, три. Раз, два і три. Раз, два. Раз, три.
Я тут.
І раз, два і три. Раз, два і три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці.
Давайте ще раз попробуємо. Я теж зараз ще раз включу музику, може, вам буде чутно. Я трішки повище телефон.
Угу.
Зараз. Чутно?
Так, поки тебе чутно, але музику, мабуть, ні. Ні.
Угу. Добре, зараз я. А ось так.
Там, ти розумієш, Алісочка, це, щоб було чутно музику, це треба заходити в налаштування аккаунту Zoom і виключати там, де звук, там є фільтрація шумів.
Ні.
Треба відключати фільтрацію шумів. Зрозуміла? І тоді буде чути музику.
Добре.
Ось, просто це Zoom фільтрація включена, тому ми не почуємо, наприклад, музику. Якщо якийсь песик погавкає, чи прямо поруч з комп'ютером, ми не будемо цього чути. Телевізор ми не почуємо. Ось, тому що ця фільтрація включена, воно фіксує і не дає, і фільтрує шум.
Угу. Ось все я вимкнула зараз ще раз.
Давай пробуємо. Угу.
Зараз, секунду.
Да.
Чутно?
Так, поки що ні.
Ні.
Поки що ні. А спробуй відвести трохи далі телефон, щоб він був десь чуть-чуть далі від комп'ютера.
А ну, зараз я перезайду в конференцію.
Да, спробуй перезайти, я запущу тебе. Угу. Так, Віка, можемо поки що повчити окремі рухи, да, щоб ніхто не нудьгував, а поки Алісочка заходить. Давайте, да, по окремих рухах будемо вчити. Да.
Ти. Так. Ти. Середечко. Раз, два, три. Давайте повторимо. Ти, сердечко. Раз, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, Аліса тут тепер.
Так, зараз ще раз скажете, будь ласка, чутно чи ні.
Угу.
Секунду.
Ти знаєш, не чути, Алісочка. Воно вже грає, да, і не чути. Ні, не чути. Ти бачиш?
Добре, давайте будемо. Я буду під музику танцювати, а ви будете під ритм.
Так. Ну да, це буде якраз оптимально.
Так.
Да.
Так, давайте я поставлю на 0,7 та давайте зараз секунду.
Ми можемо поки що трохи повчити.
<clears throat>
А, вже.
Так, давайте.
Угу.
Так, давайте ще раз та будемо ставити на 0,8. Так, ми вже до нормального ритму скоріш дійдемо.
Так.
Зараз. Так, давайте тепер пробуємо на 0,9.
Угу.
Так, ви встигаєте? Так, Настя, так. Мирослава, а ти встигаєш чи ні?
Мирославка?
А я не услышала, что вы сказали.
Ти встигаєш за нами чи ні?
Встигаю трішки.
Добре, молодець. Так, давайте ще раз так попробуємо та будемо вже на нормальній скорості.
Так.
Так, тепер давайте на нормальній скорості.
Мгм.
Так, Настя, ти встигаєш? Молодець. Так, давайте ще раз кілька раз повторимо та, напевно, будемо вже прощатися.
Угу. Так, Настенька, включай звук, так.
Так.
Що, ще разок спробуйте, да? Давайте ще разок. Так, давайте. Так, готові?
Так.
Так, ну що ж, давайте.
Ось так.
Так, встигаєте? Так, Настя, так, Мирослава.
Так.
Мирослава.
Легкие движения.
Встигаєш, ну, встигаєш, Миросик?
Да
Ага.
Я так на одной ноге не умею стоять. Не успеваю затримывать ходить. Только я когда-то стояла на воде. Только мне надо сосредоточиться, чего стоять на одной ноге.
Так, ну давайте тоді ще раз повторимо та будемо вже прощатися.
Угу.
Так, ви молодці, у вас дуже гарно виходить. Мені нравиться.
Мені теж нравиться.
Так, чудово, чудово. Ну що ж, молодці, молодці. Дякую вам. Да, дякую вам, що доєдналися сьогодні, да, до нашого уроку. Так, значить, сьогодні у нас був танець, який називався "Тренд", да? Так? <laughs> Чудово.
Так.
Так, ну що ж, дякую вам, Віка, так, і Аліса. Дякую. Ну і тим, хто доєднався, теж.
Е,
Кажи, кажи, Алісочка.
Чекаю вас на слідуючий понеділок.
Да, наступний кожного понеділка о 19:00 у нас буде кавер-денс, так? Ну і можуть бути різні танці, але в цілому уроки називаються кавер-денс. Ось так. Молодці, молодці. <laughs>